Так, друзі, всім привіт знову. Зараз ми знаходимося в селі і готуємося на базар в Київ. Взяли з собою таких два ящика і першим ділом підемо і нарвемо качанів кукурузи. Йдемо. Прийшли ми на кукурузу. Це сорт у нас Ракель. Наскільки я не помиляюся, там у нас є і Бондюель, і Ракель. Зараз будемо дивитися, що за качани. Назриваємо трошки качанчиків. Так, друзі, назбирали трошки помідорів. Ось у нас такий червоний, роза, рожевий і ще такий жовтенький трошки. Помідори тільки почали спіти. А, ще чорний принц. Ось такий помідор сливка. Дуже смачний, до речі. Помідори тільки почали спіти, так що небагато назбирали. Ми прийшли збирати також цукіньки отакі. І з таких цукінів у нас тільки один ми знайшли. Ну зато тут такі товариші є. Ось дивіться. Кому цукіні такі привезти? Скажіть мені, я привезу. <laughs> Оце вам цукіні. п'ятнадцять кілограм. Ладно, може що знайдемо. Так, друзі, а зараз ми вже дійшли до самої смачної виборки. Збираємо трошки ремонтантної малини, трошки наспіло. Зараз на сорті Джоан Джей. Збираємо трошки. Назбираємо, покажемо, що вам. Ожинку також собрав, покажу вам ожинку. Там небагато вийшло. Трошки зібрав. А тут її ніхто не збирав, то тут багато перегнивши її. Ну, вона тільки почалася. Я ж нічим не підкормив. Нічого страшного. Підзбирали трошки ремонтантної малини. Така вона є підпечена, це не гнила, це просто підпечена сонечком, бо давно не збирали, я вам казав уже. Так, йдемо відносить, покажу вам, у мене трошки є там, назбирав я лоточків, ящики євро, покажу вам. Ось такий у нас невеличкий запасик євроящичків. Там ще ззаді є розкладені, це вже зібрані. Трошки лоточків. Ну, нічого особливого. Підготовка до ремонтантного збору малини. Ось, ось висипаємо малинку нашу. Не звертайте уваги, нас... я зривав усю і попечену. І якщо люди не захочуть купити, то з'їм я.
А так, в принципі, гарненька малинка. А багато попечений. Так, ну що ж, ми завершили підготовку до базару. Я їду взагалі в Київ по другим справам, але вирішив і підзаробити трошки. Тому що все одно все пропадає. Значить, що в нас є? Слива, перчики, кукурузка, малинка, ожинки трошки, картопелька, цибуля, огірочок і помідор. Ну і там буряк і морковка. Так трошки взяв. Спробую завтра все продати. Вам дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!